Ви дивитеся Суспільне Івано-Франківськ. Підписуйтеся на Суспільне Івано-Франківськ у соцмережах.
У 2024 році міська рада Івано-Франківська спрямує місцевим засобам масової інформації приблизно 15 мільйонів гривень.
Ми розуміємо, що таким чином влада купує ЗМІ, щоб про нього говорили або добре, або нічого.
У бюджеті Франківської громади заклали 240 мільйонів гривень на будівництво моста на Пасічну.
Коли такий великий об'єкт зупинити, його потім насправді дуже важко запустити знову.
У Івано-Франківську відкрили коворкінг для безкоштовного навчання підприємців.
Харчовик може сюди прийти і спробувати себе.
У 2024 році з бюджету Івано-Франківської громади місцевим засобам масової інформації спрямують приблизно 15 мільйонів гривень, розповів у коментарі Суспільному міський голова Руслан Марцінків.
А ми вважаємо, що сьогодні реклами дуже сильно зменшилося в медіа, особливо у 2022-2023 році. І сьогодні багато медіа звертались до нас, що підтримайте нас, дайте можливість виплачувати заробітні плати, щоб ми не скорочували працівників. Тому ми майже з усіма медіа Івано-Франківська заключили угоди, хто мав такий намір.
Руслан Марцінків каже, через ЗМІ місцева влада комунікує із громадою, що, з його слів, є важливим зараз.
Можуть багато хто що казати, але мені здається, що сьогодні це є підтримка в першу чергу робочих місць, підтримка комунікації, підтримка можливості отримати достовірну інформацію, в тому числі про програми соціальної підтримки, військових підтримок. Тому ми працюємо і будемо далі працювати в цьому напрямку.
Координатор програми «Атестація депутатів місцевих рад» від громадської організації «Центр політичних студій» Віталій Світлик каже, що такі витрати є невиправданими.
Я вважаю, що такі витрати є недоцільними, тим більше, коли вже у нас зараз на вулиці війна і дійсно треба допомога нашим хлопцям. Оскільки, крім цих засобів масової інформації, які ми бачимо в переліку, це близько 95% ЗМІ, які працюють на території нашої громади. А для чого це потрібно, якщо у нас є соцмережі, через Viber це можна безкоштовно поширювати, у нас є телеграми, де можна поширювати цю всю інформацію, що успішно і робиться.
Віталій Світлик каже, що міська влада Івано-Франківська упродовж останніх років стабільно використовує гроші з бюджету громади на ЗМІ.
Ми розуміємо, що таким чином влада купує ЗМІ, щоб про нього говорили або добре, або нічого. Коли я робив аналогію з іншими обласними центрами, я не знайшов такі великі штати, на патронатні служби, такі великі витрати на засоби масової інформації.
Ми запитали жителів Івано-Франківська та переселенців, які живуть зараз тут, про їхнє ставлення до витрат із бюджету на місцеві ЗМІ.
Ну, я би не сказав, що це мудро. Є потреби трошки, мені здає, серйозніші.
Нехай він свої гроші на це дає. Якби преса має існувати для освітлення подій, які відбуваються в місті, і преса має бути для людей, а не тільки для однієї персони.
Степан Пенкалюк, Роман Булелик, Роман Кочержук, Суспільне новини, Івано-Франківськ.
У 2024 році у бюджеті Івано-Франківської громади заклали 240 мільйонів гривень на будівництво моста на Пасічну. Про це на сесії міської ради розповіла перша заступниця міського голови Вікторія Сусаніна. За відповідне рішення на сесії проголосували 32 депутати міськради.
240 мільйонів – це не тільки на добудову моста, це є комплекс усієї інфраструктури, що стосується моста. Звичайно, що зараз сказати конкретні терміни добудови моста ми можемо, але щоб не бути багатослівними, якраз начальник УКБ перебуває в Києві, домовляється за метал. Тому що ми розуміємо, що той завод, який був у Миколаєві, не працює зараз на повну потужність, частина переїхала в Дніпро, і відповідності так само має купа замовлень. Щоб отримати якийсь метал, треба стати в так звану чергу. Після того, як ми будемо мати інформацію, звичайно, що я доповім міському голові, і ми оприлюднимо якраз сюди. Але ці кошти передбачені для того, щоб не зупиняти, тому що коли такий великий об'єкт зупинити, його потім насправді дуже важко запустити знову.
Нагадаю, тендер на будівництво моста у 2017 році виграла фірма «Містобудівельний загін номер 112». Початкова вартість робіт становила 120 мільйонів гривень. Згодом уклали угоду з підрядником про додаткові роботи ще на 58 мільйонів гривень. Улітку 2019 року будівництво призупинили через брак грошей. Тоді ж на запрошення радника міністра інфраструктури Віктора Загреби польські інженери оглянули міст та ознайомилися із документацією. Вони дійшли висновку, що вартість проєкту завищена та не відповідає безпеці руху. У червні 2020 року, майже через рік простою, будівництво переправи відновили. Та за рік Руслан Марцінків розповів, що зведення розв'язки моста затримується через проблеми з тендером. Тоді у місцевому бюджеті не вистачало грошей на добудову, відтак міськвиконком очікував на фінансування із державного бюджету. 14 листопада 2022 року будівельні роботи знову відновили. У селі Перерісль на Франківщині 14 грудня демонтували 7-метровий пам'ятник радянським солдатам часів Другої світової війни. Про це у коментарі Суспільному розповів історик, директор Івано-Франківського обласного музею визвольної боротьби імені Степана Бандери Ярослав Коритчук. З його слів, декілька місяців тому про демонтаж пам'ятника проголосували на сесії Переріслянської сільської громади. Гроші на знесення постаменту, орієнтовно 20 тисяч гривень, зібрали спільними зусиллями за допомогою як місцевих жителів, так і франківців.
Ну, він присвячений так званій Великій Вітчизняній війні. На ньому було два обличчя величезних радянської армії, були плити з прізвищами навколишніх сіл, навіть не завжди переріслянських, а навколишніх сіл. Були прізвища осіб, які загинули в боротьбі з вояками УНУПА, вони теж були на цій стелі. Хоча самий надпис, що загинули від рук українських буржуазних націоналістів, затертий ще раніше активістами, але залишалися прізвища, тому і виступили за те, щоб його демонтувати.
Майже 2 мільйони гривень мають сплатити 11 випускників Івано-Франківського національного медичного університету за навчання та виплачену їм академічну стипендію. Про це Суспільному повідомила начальниця юридичного відділу закладу Уляна Хомут. З її слів, усі студенти вступили в університет на бюджетну форму навчання і після його закінчення мали відпрацювати 3 роки за направленням. Натомість вони порушили умови договору, називаючи різні причини, які не підтвердили документально. Відтак, розповідає Уляна Хомут, троє з 11 студентів добровільно зголосилися повернути кошти за 6 років навчання, а справи щодо інших передали до судів.
На даний час на розгляді залишаються ще три справи: це Берегівський районний суд, Костопільський, Рівненська область і Дрогобицький районний суд. В Івано-Франківській області таких судів було два задоволені. Це не кошти медичного університету, це кошти, які напряму повертаються до державного бюджету транзитом через університет.
Нам пощастило отримати обладнання: вакууматор, ваги, міксери такі ж самі, як в нас були, м'ясорубки, шокова заморозка, є ще один міксер.
Олена Брюховець, голова громадської організації «Харчовий кластер Східної України», показує обладнання у виробничому коворкінгу для безкоштовного навчання підприємців «Майстерня смаку». Каже, його облаштували в межах грантового проєкту, який фінансується урядом Німеччини. Коворкінг відкрили в Івано-Франківську 15 грудня. Майстер-класи для підприємців у ньому проводили з 29 жовтня, каже Олена Брюховець.
Ми хочемо розвивати тепер не тільки себе, а ті, хто цього потребує, їм руку помощі протягнути і навчити їх і підприємництву, і навчити якимось хитрощам і технологічним, і взагалі, що потрібно харчовикам знати, і як потрібно, і куди рухатись, ми готові поділитися досвідом своїм. Цей майданчик виробничий для того, щоб люба людина, яка хоче себе і бачить себе підприємцем в майбутньому, або розгублений підприємець зараз, харчовик, Може сюди прийти і спробувати себе.
Зі слів Олени Брюховець, грантовий проєкт має три напрямки: харчовий кластер, теоретичне навчання, а також онлайн-платформа із навчальними відеороликами. За її наповнення відповідає громадська організація «Крила», розповідає її голова Яна Синиця. Вона каже, наразі представники громадської організації створили 5 таких роликів. Сама ж платформа запрацює наприкінці грудня.
Курси від 7 до 15 хвилин, невеличкі, але якраз ми намагалися зробити інформацію якомога таку доступнішу, без зайвої води. І крім відео модулів, там буде ще додаткова інформація, технологічні карти, схеми, там додатковий методичний матеріал.
Артур Пожитько відвідав два майстер-класи у коворкінгу. Він каже, в майбутньому хоче відкрити власне підприємство з виготовлення напівфабрикатів української кухні.
Найголовніше – це те, що є можливість спілкуватись, так би мовити, з ком'юніті, з командою, з людьми, які вже працюють, в яких є досвід, гарний досвід. Тому я вже знаю, як пропрацьовувати свою стратегію, з чого мені треба починати і куди двигатись далі.
43 тисячі доларів на реалізацію проєкту надало німецьке товариство міжнародного співробітництва, каже його представниця Надія Рак. З її слів, 90% грошей використали на створення онлайн-платформи технологічного простору, а 10% – на закупівлю обладнання для коворкінгу.
Європейський Союз та уряд Німеччини започаткували в Україні програму EU for Business з метою підтримати економічну стійкість, відновлення та зростання України. І за допомогою грантів і таких схожих програм допомагають бізнесу, власне, вистояти, відновитися і продовжувати свою роботу в потоці.
Зі слів Олени Брюховець, щоб пройти безкоштовний майстер-клас у коворкінгу, потрібно заповнити реєстраційну форму у телеграм-каналі «Майстерня смаку». Вони відбуваються щонеділі. Наталія Василовська, Назар Вінтонюк, Суспільне новини, Івано-Франківськ.
Глянь оком щирим, о Божий Сину, на нашу землю, на Україну. У восьмому класі, коли заборонили коляду, я зібрав коляду коло 100 чоловіка. Але ми говорили: браття, нікому не кажіть, хто то організовував. То був 1957 рік.
Як я вже був священник, почалася свята літургія. Але тут, коли на Алелуя я почав кадити, я дивлюся, а в дверях капітан міліції. Я швидко сказав виключити світло, а я з сестрою переодівся, я був у валянках, плащі. Вона дала мені хустку, і я зав'язав хустку, люди вже знали мій голос, і я: пропустіть, пропустіть, і люди мене припускали. І коли ми дійшли до дверей, відкривайте двері. Двері відкрили, і мене товпа винесла з церкви. То є гарно, що ми всі будемо святкувати з цілим світом народження Ісуса Христа.
У різдвяну ніч ми будемо поруч, подумки, у чаті, у родинному колі. Відтепер з усім християнським світом 25 грудня разом святкуємо Різдво.
Дивіться щобудня «Суспільне спротив» на усіх місцевих телеканалах Суспільного, Суспільне Крим та Суспільне новини.
Це наш інформаційний спротив.
Ви дивитеся Суспільне Івано-Франківськ. Підписуйтеся на Суспільне Івано-Франківськ у соцмережах.